Два, три, чотири. Затримка. Раз, два, три, чотири. Примикаємо, видихаємо лівою. Два, три, чотири. Вдихаємо. Вибачте, правою. Ви зрозуміли, да? Затримка. Два, три, чотири. Перетискаємо, видихаємо лівою. Два, три, чотири. Вдихаємо лівою. Два, три, чотири. Затримка. Два, три, чотири. Видихаємо правою. Два, три, чотири. Замки підтягнули. Вдихаємо. Два, три. Ну, мулабанду. Чотири. Все, я вже з мулабандою поїхала. Ну, закінчимо лівою видих. Ми чотири хвилини, як і п'ять хвилин, чотири-п'ять з інструктажем, і поїхали. А, практика ця робиться.